Слава Україні! Розпочалася 480-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби противник завдав 43 авіаційних та 4 ракетних удари. Здійснив 51 обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Противник зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом доби відбулось 26 бойових зіткнень. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Гур'їв-Козачок, Уди, Червона Зоря, Козача Лопань, Стрілеча, Стариця, Огірцеве, Плетенівка, Вовчанські Хутори, Покаляне, Охрімівка, Кругле, Бударки, Землянки, Лошакове, Потихонове та Комісарове на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог проводив наступальні дії у напрямку Берестового на Харківщині. Успіху не мав. Артилерійських мінометних обстрілів противника зазнали Фиголівка, Дворічна, Западне, Кам'янка, Кислівка Харківської області.